Ну, ось запустили вітрину, вона вже нагнала своїх 3 градуса, виключилась. Потім до 6 підняла. Ось це нижня викладка. Ну, 5,3 по інерції, 5,5 скинула. Тобто контролер відповідає дійсності температури на градуснику. Це нижній рівень. О, зараз до 3 спуститься. Ось спускається 5,1. І тут 5,1, 5. Тобто від 3 до 8 регулюється температура. О, нижня викладка 3 градуси. Наступна кожна викладка по законах фізики йде вже з вищою температурою для різних видів товарів. Тобто знизу у нас 3. О, тут на поличці буде на першій приблизно 8. О, тут приблизно 10 і верхня 12-15 градусів. Ось 4,1 скидає інтенсивно. Світло окремо і компресор окремо. Це ножку викрутили, щоб поставити її на піддон. Виїзні, ну, це ми протремо. Грязюки трішки упало. Ось 3,6 вже. Полички ми знімемо окремо, запакуємо. Вітрину окремо. 3,4, зараз до 3 дойде і виключиться. Ну, скидає достатньо таки швидко. Ну, також дивлячись, яка температура в приміщенні. Якщо в приміщенні дуже жарко буде, то бажано на 4 градуса поставити. О, скидати буде вона не так швидко. Ось до 3 дійшла, виключилась. До 6 підніме, включиться. В принципі, готово. Будемо пакувати.